Цей автомобіль вже бачили ви півроку назад. Зараз ми вам покажемо, що ми з ним зробили. Під капотом все стандартно, банально. Тойотовський двигун 4,3 літра, коробка автомат. Ми максимально використали всі пластмаски для того, щоб під капотом було все естетично. Тут у нас заховається ще акумуляторна батарея. Під цією кришкою у нас буде редуктор для ГБО. ГБО встановлюємо для того, щоб був гарний запас ходу. З цієї сторони стоїть вентилятор, основний радіатор охолодження. Далі радіатор кондиціонера, до нього ж є ще один виносний вентилятор. Охолодження коробки автомат, охолодження гура. Гальмівна система, поїхали. Передній гальмівний диск — це Citroen C5, 310 мм діаметр, супорт LS 430, і кріпиться це все на перехідну пластину. Ось вона є, і вона у нас є в продажі без проблем. Плюс ми зробили ще ступицю для диска колісного. Її по заводу немає, вся нагрузка йде на шпильки, це ненормально. А зараз у нас це все буде на ступиці, нормальний такий м'ясистий.
Задній гальмівний диск Volvo, вентилюємий. Підібралися по розболтовці і зберегли всередині механізм ручника. Кріпиться супорт Porsche чотирьохпоршневий через отаку перехідну пластину до Volvo моста. Воно в нас є все в кресленнях, кому треба, без проблем замовили.
Ми зробили велику роботу над кузовом, вирівняли площини, зробили зазори, виготовили кардан, встановили рульову рейку. В слідучому відео ми вам це покажемо. І дуже багато ще всяких доработок. Зараз автомобіль збирається повністю в чорнову, а потім розбирається і поїде в фарбування. Кому цікавий даний проект, підтримуйте, ставте лайки.